Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про зміни, які стосуються українських пенсіонерів. З'явились важливі новини щодо підвищення виплат, коли ж це нарешті відбудеться, а також про нововведення у липні, чого очікувати від цього другого місяця літа. Зараз розповім детально все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже майже сімдесят п'ять тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Долучайтесь, ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож, головна новина, а верніше її відсутність, це пенсійна реформа, яку анонсували два роки, говорили, балакали, дійшло до діла, сіли та й заплакали. Знаєте, як оці всім відомій приказці. На жаль, так воно і є. Обіцяли реформу, покращення, запровадження бальної системи. Але головна новина у тому, що як дійшло до діла, то взагалі забули за цю реформу і офіційного е, повідомлення від Кабміну стосовно того, що вона скасовується або переноситься, хоча є інформація, що на жовтень збираються зміни ці запровадити, чи будуть вони, чи не будуть, немає офіційної інформації. Тобто просто ніц мови. Говорили дуже довго, дуже довго обговорювали, казали, як покращиться життя, як вирівняються виплати тих пенсіонерів, які стали пенсіонерами безпосередньо роки тому, тобто десять-п'ятнадцять років, і ось найближчим, найближчими роками, тобто п'ять років, наприклад. Ну, різниця у виплатах очевидна, це я знаю по багатьом своїм знайомим. Таким чином, зараз поки що пенсійний фонд, головна зміна у тому, що він отримує додаткові функції і займатиметься виплатами соціальної допомоги. Але ніяких кардинальних змін стосовно пенсійного забезпечення, ніяких реформ у липні точно не буде. Ось така, така сенсаційна новина. Дуже довго очікували, я знаю, мені писали досить такі... Були такі, знаєте, негативні коментарі, чому ви анонсували, чому ви обіцяли. Дивіться, я особисто нікому нічого не обіцяю, принаймні на своєму каналі. Я лише надаю інформацію стосовно того, стосовно тих змін, того, тих нововведень, які очікуються, які запроваджують наші можновладці. І взагалі все, що відбувається найцікавішого в Україні. Якби це від мене залежало, то, звичайно, обіцянки мали б виконуватись, але поки що ми маємо, на жаль, те, що маємо. Хоч я знаю, що ця також приказка багатьом не подобається, але мені здається, що краще гірка правда, чим якась така, знаєте, солодка брехня. Таким чином, що стосується пенсійної реформи, поки що питання залишається завислим у повітрі. Але у Кабміні, в Міністерстві соціальної політики, його очільниця Оксана Жолнович повідомила, що Влада має сприяти працевлаштуванню і взагалі довшому періоду роботи українців, зокрема громадян передпенсійного віку. І взагалі було б дуже добре, каже вона, щоб вони працювали до шістдесяти п'яти років, як можна довше підтримували економіку, себе. Ну, вона зазначає, що це вигідно як для державного бюджету, тому що він отримуватиме податки довший період часу, так і для самої людини, тому що вона залишатиметься соціально активною, отримуватиме заробітну плату, зрозуміло, знаходитиметься серед людей і, звичайно, таким чином продовжить своє довголіття, тому що, звичайно, працювати чим можна довше, ну, якщо це не важка, звичайно, фізична праця, якщо це нормальні умови в колективі, звичайно, це лише плюс. Але питання в тому, що дуже велика проблема. Жолнович каже, що і потрібно і людям з інвалідністю працювати, і як можна довше також працювали, всі повинні працювати. Це все дуже добре в теорії. Вона дає приклад, вказує на європейські країни, де так все набагато більш цивілізовано і, ну, чисто кажучи про пенсіонерів, які за кордоном, то знаю з відгуків, що там вони себе почувають набагато краще, але не факт, що вони виходять на пенсію раніше, тому що пенсійний вік, на жаль, підвищується в усіх країнах. Друга справа в тому, що виплати в них не такі мізерні, як у абсолютної більшості українських пенсіонерів. Це так, тому що людина за кордоном, яка відпрацювала, яка офіційно сплачувала податки, вона на старості років е, має нормальне забезпечення, а не, вибачте, є випадки, коли люди змушені по смітникам шукати собі їжу. Це жахливо, але це правда, тому що в наших широтах ось такі реалії і, на жаль, такі випадки не є поодинокими. Також у липні запроваджують базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень. Це базовий такий показник, але сама виплата залежатиме безпосередньо від доходу родини і розраховуватиметься як різниця між доходами і ось цим показником. Що стосується ось цієї базової соціальної допомоги у розмірі чотири з половиною тисячі гривень. А вчора, першого липня, дуже багато було таких запитань, де подавати заявку, тому що ми знаємо, що заявку можна буде подавати і через державну платформу Дія, зокрема у мобільному застосунку. Вчора кілька разів е, заходила в Дію, також оновила цей додаток, але поки що там зразка, заяви не бачу. Зразки є, якими це будуть ці заяви. До речі, в описі під цим відео, як завжди, всі використані матеріали, зразок заяви, те, як зареєструватися в Дії, як пройти ідентифікацію та багато іншої інформації, де я що беру, тому що мене питають, звідки ви це взяли, в пенсійному фонді не знають. Я не відповідаю за вчинки чи знання інших людей. Я вам надаю інформацію про те, що я точно знаю і в чому Виключно впевнена. Тому в описі шукайте всі посилання на корисні матеріали, які можуть знадобитися, якщо для вас є актуальними питання пенсійного забезпечення, соціальна допомога, все знаходиться саме там. Наступна важлива новина – це зростання мінімальної пенсії. Уряд оприлюднив проєкт відповідної постанови і передбачається, що все ж таки у дві тисячі двадцять шостому наступному році мінімалка зросте. Це стосується саме мінімального того рівня, це прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, це і є мінімальна пенсія українців. Як ми знаємо, зараз це усього дві тисячі триста шістдесят одна гривня. З наступного року вже будуть інші показники, хоч збирались заморозити на три роки, але все ж таки, напевно, десь якісь висновки зробили, що це взагалі не відповідає ні інфляції, ні цим цінам, ну взагалі нічому. Курс долара зростає, постійно ми бачимо, що все дорожчає, товари, послуги абсолютно, а виплати, на жаль, залишаються на мінімальному рівні. Тож, як зміниться саме мінімальна пенсія з наступного двадцять шостого року? Ось які дані оприлюднені. Для осіб, які втратили працездатність, у дві тисячі двадцять шостому році мінімальна пенсія становитиме дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Через рік, у дві тисячі двадцять сьомому, показник мінімальної пенсії дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. І, відповідно, у двадцять восьмому році дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі плани, ось такі наміри у нашої влади. Невеликі надбавки, зовсім невеликого розміру, але це вже краще, ніж нічого. Нагадаю, що востаннє пенсія мінімальна зросла саме у червні двадцять четвертого минулого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році лише провели березневу індексацію, а пенсійна виплата залишилася без змін. Таким чином, пенсії у липні ніякого зростання можна не очікувати. Лише у тих людей, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, для них передбачені вікові надбавки. Я нагадаю, що у сімдесят це триста гривень, у сімдесят п'ять чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят для громадян пенсійного віку, які отримують пенсію, яким виповнилося вісімдесят років. Лише для них передбачено ось це зростання. А ось зміни саме глобальні, такі кардинальні, то лише з наступного року і то лише у планах. У липні пенсіонери з низькими пенсіями та які проживають у певних регіонах, отримують доплати від ООН, якщо їхня пенсія менша за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Міжнародна організація всесвітня, вона допомагає нашим українським пенсіонерам і надає доплати до ось цієї невеликої суми у три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, якщо людина отримує пенсію, громадянин нашої держави отримує пенсію у розмірі три тисячі гривень, тоді доплата його становитиме двісті п'ятдесят гривень. Невелика, але також приємно. Знову ж таки, не отримають всі пенсіонери, в кого низькі виплати, лише певні регіони І е, лише потрібно відповідати певним умовам. Я залишу також детальну інформацію, посилання на з детальними умовами, хто на що має право і як це його реалізувати. Що стосується саме ось цієї доплати, то не потрібно звертатися до пенсійного фонду. Дані у П Ф У, звичайно, є, і хто має право на ці виплати, хто може претендувати, кому передбачені ці кошти, вони їх отримують автоматично, тому що ці, ця інформація передається до Організації Об'єднаних Націй. Ось такі то справи. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами. Як тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо для вас ця інформація була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відстежую найцікавіші, найактуальніші події. І підписка на мій телеграм-канал забезпечить вас інформацією про головне. Приєднуйтесь і бережіть себе.